Це «Факти Live». Мене звати Оксана Гуцайт, і ми говоритимемо сьогодні про страх Польщі, уламки російської гербери в Латвії та нові обіцянки Трампа. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте, аби ми знали, що саме вас цікавить. Отже, починаємо ми з ще однієї країни НАТО, на території якої знайшли уламок російського дрона. Цього разу це Латвія. Там морем на пляж викинула хвостову частину безпілотника. За словами міністра оборони країни, експертиза показала, що це російський дрон типу «Гербера». Латвійська влада планує звернутися до уряду Польщі, щоб перевірити, чи не є безпілотник одним із тих, які Росія застосувала під час атаки на цю країну 10 вересня. Тоді на польську територію залетіло близько двох десятків російських безпілотників, більшість з території Білорусі. Силам ППО вдалося збити 4. Загалом у Польщі виявили фрагменти 16 російських дронів, які залетіли на її територію під час атаки. Один з них впав на місці військової бази. Уламки знайшли в 11 населених пунктах Польщі. І от на тлі таких російських атак Київ і Варшава домовилися створити спільну оперативну групу з безпілотних авіаційних систем. Вона об'єднає українських і польських інженерів і військових. Так поляки збираються переймати досвід протидії дроновим атакам росіян. Крім того, виробники запустять спільні проєкти у сфері безпілотників.
Польські військові та інженери будуть вчитися в українських колег захищати небо, так званий повітряний домен. Зокрема, йдеться про досвід оборонців неба, які з 2022-го навчилися збивати безпілотники, а ще розпізнавати хибні цілі і, як звітують в повітряних силах Збройних сил України, знешкоджувати та подавлювати.
На жаль, через цю війну, але маємо унікальний досвід, і ми готові ним ділитися.
І це відповідь на російський терор, наголошує міністр Шмигаль. Вперше російські дрони злетіли в Польщу на півтисячі кілометрів вглиб від східних кордонів країни НАТО в ніч проти 10 вересня.
Jest to pierwszy przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia rosyjskich dronów nad terytorium państwa NATO i dlatego wszyscy nasi sojusznicy sytuację traktują bardzo poważnie.
Це перший випадок, коли російські дрони були збиті над територією країни НАТО. Всі наші союзники ставляться до цієї ситуації дуже серйозно. Ми оцінюємо наслідки і майбутні потреби.
Nie odnotowaliśmy żadnych ofiar.
Ніхто не сумнівається, що мусимо готуватися до різних сценаріїв.
Oczywiście trwają poszukiwania szczątków zestrzelonych dronów.
Перший іспит складено. Плани, підготовлені на такий випадок, працюють.
Powoli otwieramy lotniska.
Немає підстав для паніки. Життя триває.
Zamknięcie lotnisk nie było spowodowane zagrożeniem atakiem na lotniska, ale było wymuszone sytuacją.
Ми будемо інформувати громадян про всі події, щоб вони мали повне розуміння, що відбувається.
Через атаку дронів, за даними іноземних ЗМІ, над Європою в небо підняли польські F-16, нідерландські Ф-35, а курс Гербери відслідковували італійські літаки «Авакс». Збили 4 дрона з 19, які залетіли на територію Польщі. Тієї ночі московити запустили по Україні понад 4 сотні безпілотників. Українські захисники неба прозвітували, із 415 цілей збили 386. Після атаки «Гербер» на Польщу стало очевидно: протиповітряна оборона на східному кордоні НАТО придатна для роботи по швидкісним ракетам і не готова до атак ударних дронів, які українці переживають з 2022-го.
Ukraina jest niesamowitym liderem.
В Україні є надзвичайна мотивація і виробничі можливості у галузі дронів та антидронових технологій.
Macie wielkie zdolności, możliwości produkcyjne. W ciągu ponad 3 lat wojny wykonaliście epokowy przeskok w zdolnościach dronowych i antydronowych.
Хочемо скористатися з вашої обізнаності і щоб наші фірми, державні і приватні, мали співпрацю з українськими виробниками.
Саме про спільні виробництва найбільше говорить польський міністр на прес-конференції. Такі україно-польські проєкти можуть оплатити коштом програми оборонних кредитів від Євросоюзу. Польщі затвердили понад 43 мільярди євро.
Oczywiście poznanie całej strategii, poznanie też
Очевидно, що стратегії розпізнавання безпілотників, використання штучного інтелекту в технологіях для нас є ключовим. Наша мета, щоб з'явилися польсько-українські фірми з виробництва різних видів дронів.
rozpoznawczych związanych z posiadanymi systemami, jak również z doświadczeniem lat wojskowych.
Таке завдання отримали наші дипломати, які тут присутні, щоб зблизити ці фірми і довести далі декларацій, бо є наша добра воля, але маємо діяти.
Odbywa się choćby dzisiaj, bo jest ze mną dowódca generał Bodnar.
Україна є світовим лідером у сфері безпілотних систем, тому ми готові розвивати спільні проекти у напрямку повітряних, морських, наземних дронів, роботизованих систем.
В угодах, підписаних в Києві між відомствами двох країн, поки лише закріплений на папері намір про співпрацю, без деталей на загал. Утім, міністр оборони України анонсує, про перші предметні угоди в оборонно-промислових комплексах країн-сусідів може стати відомо вже на початку жовтня. Інна Горіненко, Дмитро Матвієнко, Вікна СТБ.
І далі блок приємних новин. Далекобійні безпілотники СБУ долетіли аж до Башкортостану. Їм вдалося подолати 1400 кілометрів. Сталеві пташки вдало доставили дронові санкції на підприємство «Газпром Нафтохім Салават». Це один з найбільших у Ерефії нафтопереробних і нафтохімічних заводів. За попередньою інформацією, далекобійним дроном вдалося вразити обладнання для первинної переробки сирої нафти. Саме ця установка перетворює нафту на бензин, дизель, газ і мазут. Після дронового нальоту на підприємстві спалахнула масштабна пожежа. Ушкодження нафтопереробного заводу підтвердила і місцева влада Башкортостану. А в Курській області сили спеціальних операцій рознесли логістичний хаб російських морпіхів. Уражена база зберігання матеріальних засобів, склади з боєприпасами та схрон озброєння та військової техніки, бригади, що бере участь у наступі на північно-слобожанському напрямку та причетна до воєнних злочинів. На Росії сильний землетрус магнітудою 7,4 бали. Саме на Камчатці, там будинки пішли тріщинами, попереджають про загрозу цунамі, говорять про хвилі до 1,5 метри. Ну і наостанок Дональд Трамп. Він заявив, що Путін підвів його у питанні завершення війни в Україні, однак все ж таки пообіцяв врегулювати конфлікт, а ще хороші новини найближчим часом.
Дональд Трамп завершив свій другий офіційний візит до Великої Британії. Під час підсумкової прес-конференції з британським прем'єром Кіром Стармером американський президент заявив, що відчуває себе зобов'язаним врегулювати війну в Україні і висловив сподівання, що незабаром будуть добрі новини щодо цього.
Well, he has let me down.
Путін підвів мене. Я маю на увазі, він вбиває багато, він втрачає більше людей, ніж вбиває.
Losing more people than he's killing.
Я маю на увазі, чесно кажучи, російські солдати гинуть частіше за українських.
Frankly, Russian soldiers are being killed at a higher rate than the Ukrainians.
Але так, Путін мене підвів. Мені не подобається бачити смерть. Однак це не впливає на Сполучені Штати.
Yeah, he's let me down. I don't like to see it's death.
У нас є інші завдання.
It doesn't affect the United States.
Головне не опинитися у світовій війні через це.
We have other than unless you end up in a world war over this, then you could.
Цього ніколи не трапилося б, якби я був президентом.
This was a thing that
To move. So we have to ramp that pressure up.
Нам потрібно посилити тиск на Путіна. Думаю, важливо вести цю розмову у контексті подій останніх тижнів.
We saw damage and bombing
Ми бачили руйнування та бомбардування будівлі Британської ради у Києві.
was thought
Це цілі, які до недавнього часу не атакувалися. Британська рада, посольство Євросоюзу, будівля Кабінету міністрів України зазнали ударів. Вважалося, що ці об'єкти не будуть атаковані.
work was hit again.
А потім вторгнення російських дронів до Польщі минулого тижня.
And then the incursion
І якщо скласти все це разом, то можна побачити або рішучість, або нерозсудливість Путіна. І саме тому це не є діями тієї особи, що хоче миру.
За словами Трампа, з огляду на зобов'язання НАТО витрачати 5% свого ВВП на оборону, що були узгоджені на саміті у червні, він вважав, що війну в Україні буде легко завершити. Але та війна, зупинку якої Трамп вважав найпростішим завданням через його так звані гарні відносини з Путіним, виявилася найважчою з семи конфліктів, які буцімто врегулював Трамп.
Ukraine will get done.
Конфлікт в Україні має бути зупинений, але на війні ніколи не знаєш, як підуть справи.
You never know in war. It's a different thing. Things happen that are really opposite of what you thought.
Думаєш, що тобі буде легко, але трапляються зовсім протилежні речі.
You thought you were going to have an easy time.
Трамп вкотре повторив свою тезу, що Путін напав на Україну через неповагу до попереднього керівництва Сполучених Штатів. Мовляв, це стало наслідком хаотичного виведення Джо Байденом американських військ з Афганістану.
Left the business leaders, the biggest in the world.
Через це, на думку Трампа, США втратили одну з найбільших авіабаз у світі – Баграм, яку президент США хоче повернути знову.
Some are in this room. We gave it to them for nothing.
Ми віддали її їм задарма. До речі, ми намагаємося її повернути. Ось вам і гаряча новина. Оскільки їм від нас щось потрібне, ми хочемо повернути цю базу. Але одна з причин, з якої ми хочемо повернути цю базу, полягає в тому, що вона розташована за годину їзди від місця, де Китай виробляє свою ядерну зброю.
Трампа запитали, чи не наблизився час для санкцій проти Росії з огляду на те, як поводився Путін після зустрічі на Алясці, і неодноразові заяви самого Трампа, що він розчарований кремлівським тираном. У відповідь президент США заявив, що якщо ціна на нафту знизиться, Росія просто вгамується, і знову звинуватив деякі європейські країни у купівлі російської нафти.
Take a look at the hearings of Justice Thomas and see that.
При цьому він не згадав той факт, що нині найбільшими покупцями у Європі є Угорщина та Словаччина, лідери яких наголошують на особливій близькості до Трампа.
Очільник Білого дому нагадав, що попередив Індію і Китай, що буде вживати рішучих заходів, якщо вони продовжать купувати російські енергоносії, та додав, що зниженню світових цін має посприяти ініційоване ним збільшення видобутку у США. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ».
Ну і ще Трамп запропонував позбавляти ліцензій телеканали, які його критикують. Він переконаний, що 97% телемереж виступають проти нього і створюють йому поганий образ. Каже, це неприпустимо і закликає відкликати їхні ліцензії на мовлення. Так Трамп прокоментував, зокрема, відсторонення американського ведучого Джиммі Кіммела та його вечірнього шоу, яке дуже популярне у США. Саме Кіммел першим розкритикував та висміяв Трампа через суперечку з українським президентом Володимиром Зеленським в останній день зими у Білому домі. А тепер його шоу взагалі зняли з ефіру через останні жарти з критикою на адресу Трампа. На цьому все. Підписуйтесь на Факти Live, коментуйте і ставте вподобайки. До зустрічі!